Водить, водить, водить. Оп. Опа. Ох, тут не. Ай-яй-яй. Зійшла. Есть що-то. Окунчик, наверное. Це пан окунь. <clears throat> Ото він ковтнув. У мене є ось такий от кренк. Може, окунчик і поведеться на нього. Він майже поверхневий. Там у нього п'ятдесят сантиметрів. Ха, кажу, майже поверхневий. п'ятдесят сантиметрів заглиблюється, це якраз хорошо, над рязкою буде йти. Зараз перевіримо. Ага. Ха-ха. Прям під самим берегом взяла. Нічого собі. Хм. Отаке буває. Бачите, як замовила і втекла. Така до пів кілограма була. Ого. Якась гарна. Гарна, гарна. Кілошка тверда. Ай, вона водить, водить, водить. Оп. Опа. Ох, тут не. Ай-яй-яй. Зійшла. Хорошенька була, в принципі. Я думаю, така до двох навіть. На жаль, на жаль. Не показалася нам. Ну і нічого. Крючки гострі, але риба сходить. Видно, вона акуратно дуже бере. Дувати.
Лодку шатає трошки, але то таке. Щось є. Щось дуже бойке. Це окунь більш за все. Бо дуже. Да, ще й дивіться який. Ще й гарний окуньок. Оп. Ні, в нього вже не було шансу. Бачите. На такий воблерок гарний, на кренк. Оп. Оп. Я ж казав, що на глибині вона вся стоїть. Ось туди на глибше. Оп. Вночі похолодало, видно. <clears throat> Вона перейшла на глибше, ця риба. Карасика, оп, знов, знов. Що це таке робиться? Це якийсь жор окуня. Знов такий же ж самий. Наступний закид зразу. Що ж ці окуні роблять сьогодні? Дивіться. З наступного закиду зразу. Так його й окунь. Ось. Ай, колючий, треба, напевно, брати щипці. Да, вони цього воблера в шахту глотають. Мені і заглиблення у нього краще. Бо я дивився кренки, там з них заглиблення там двадцять-тридцять сантиметрів в більшості. А в цього від п'ятдесяти до метра. <laughs> Я вже витягувати мав. Але він взяв прямо в березі. Я різко дьорнув його. Бачу, нападає, я призупинив. І він взяв. Завжди люди понатикали сіток. Старих вже забутих. Зараз ми її порвемо, а рибку випустимо. Ну, не люди, а гниди, оп. Всі живі, це дуже добре. Будуть поцарапані вже карасики. Ну, для чого таке робити?
Ще яке воно крепке. Так, зараз ще тебе випустимо. Будуть подрані ці риби бідні. Голодні люди. О, біг. Що? Зараз побачимо. Завжди люди понатикали сіток. Старих вже забутих. Зараз ми її порвемо, а рибку випустимо. Всі живі, це дуже добре. Будуть поцарапані вже карасики. Ну, для чого таке робити? Ще яке воно крепке. Так, зараз ще тебе випустимо. Будуть подрані ці риби бідні. Голодні люди. О, біг. Що? Зараз побачимо.